Зустрічайте велике оновлення Google таблички по обліку комунальних платежів ґазда. Всі послуги я розбив на логічні блоки. Тепер можна їх як згорнути, так і розгорнути. Також додав можливість вносити номер особового рахунку та адресу кабінету, в якому ви вносите дані по лічильникам. Додав стовпчик, який відображає стан особового рахунку. Це може бути борг або переплата. Борг у нас від'ємне число, переплата у нас зі знаком мінус від'ємне число. І завдяки формулам воно в подальшому все автоматично рахується. Також на початок переніс загальну колонку, в якій підраховується сума всіх сплачених коштів. Для початку роботи треба заповнити дані за минулий місяць вручну. Ці комірки я виділив червоним кольором. Наприклад, у нас фактичне показання лічильника 200, розхід за місяць 10 кубів, тариф 49 гривень, абонентська плата 10 гривень. За розхід, тобто ми розхід множимо на тариф і додаємо абонентську плату 500 гривень, рахується автоматично. Вносимо борг або переплату разом з нашим розходом, тобто на цей місяць. Припустимо, у нас 600 гривень боргу разом з розходом за цей місяць. У колонку «Сплачено» вписуємо суму, яку ми оплатили. Нехай це буде 600 гривень, тобто у нас зараз на рахунку по нулям. В наступному місяці нам потрібно поставити галочку напроти місяця. І необхідні клітинки для заповнення, вони підсвітяться жовтим для зручності. Тут нехай у нас буде 210, ми 10 кубів накрутили води. Тариф у нас не змінився, він підтягнувся з минулого місяця. Якщо змінився, ми сюди так і вводимо, воно всі формули перерахують їх. Абонентська плата теж не змінилася, якщо змінилася, вводимо. І того порахувало, що у нас за цей місяць 500 гривень за розхід, тобто 490 плюс 10. І у нас утворився борг у тому ж розмірі за розхід. І тут автоматично нам показує, що до сплати 500 гривень. Якщо ми в цьому місяці не сплачуємо 500, а припустимо сплачуємо 300, то вже на наступний місяць, якщо ми знову 10 кубів накрутили, ми отримаємо 500 плюс наші 200 гривень, які залишилися з попереднього місяця. Тобто нам до сплати потрібно сплатити 700 гривень. Це працює і на переплату. Припустимо, ми в минулому місяці не 300 гривень сплатили, а 1000 гривень. Тоді на наступний місяць у нас перерахується те, що нам потрібно буде сплатити. Ми 1000 гривень перекрили оплату за жовтень місяць, В наступному місяці у листопаді у нас 500 гривень до сплати, але ж 500 гривень і переплати тут, тому ми виходимо в нуль. Якщо ми заплатимо 1500, у нас тут буде зі знаком мінус від'ємне число, у нас буде переплата 500 гривень. І до сплати вона автоматично порахує, що нам не потрібно сплачувати, у нас є переплата мінус 500 гривень. Наступний місяць вибираємо знову 10 кубів, знову 500 гривень у нас нарахувало, і вже переплата, і борг у нас по нулям. Нам не треба нічого платити, але в наступному місяці вже, що 240, ми знову 10 кубів накрутимо, то нам потрібно буде вже сплатити 500 гривень за цей місяць. Я сподіваюся, це зрозуміло. Окремо хочу зупинитися на квартплаті і на опаленні. Я окремо виніс квадратуру приміщення, тобто 45 метрів квадратних і тут, і тут. Це число задіяне у нас в формулах для підрахунку оплати за квартплату або за опалення. Тому сюди потрібно вставити нашу квадратуру, нехай це буде 80 метрів квадратних тут і 80 метрів квадратних тут. І тоді воно автоматично все перерахує. Борг і переплата, вони рахуються аналогічно, як і за водопостачання по всій таблиці. Табличку я, як завжди, залишаю безкоштовно у себе в телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтесь, адресу знайдете у шапці профілю. Пока.